Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми з вами поговоримо про Китай, а точніше про їхню гілку та галузь автомобілебудування. І це є одна з найбільших гілок економіки в Китаю, тому що в першу чергу там залучена велика кількість іноземних компаній, які орієнтуються на виробництво машин на західний ринок, тобто на зовнішнє споживання. Але не забуваємо, що Китай має велику кількість населення, тому внутрішнє споживання є також досить відчутним. Але враховуючи економічний стан Китаю та те, що робиться всередині їхньої країни, дякуючи комуністичній партії та в лапках дуже мудрому правлінню Сі Цзіньпіня та його оточення, Китай розвалюється на очах. Це навіть не питання, чи розвалиться Китай. Це питання, коли це станеться. А зараз все йде по ефекту доміно, і це лише питання часу. І щоб ви розуміли, західні компанії, такі як, наприклад, Ford та інші компанії, які входять в топ п'ятсот найбільших, найкращих та найуспішніших компаній світу, покидають Китай. І вони не просто виходять з ринку, вони з нього тікають по власному бажанню і намагаються продати та мінімізувати втрати, які вони зазнають при виході з їхнього ринку. Тому що ви маєте розуміти, виробництво, треба устаткування продати, виробництво. І це все також має певний вплив на ці компанії, але якщо вони не вийдуть з цього ринку, вони зазнають ще більших втрат. Тому що комуністи вміють керувати країною. Звісно, це був сарказм. І яскравим прикладом того, як виходити правильно з ринку, є японська компанія Suzuki. Особисто я люблю Японію і вважаю її однією з найкращих країн світу. І можна подивитися, наскільки мудрі ці люди, наскільки мудра ця нація та взагалі їхнє відношення і до життя, і до бізнесу. Suzuki вийшла з китайського ринку в дві тисячі вісімнадцятому році. І вони перенесли своє виробництво в Індію. Звісно, перед цим вони мали певні витрати, тому що перенести виробництво таких масштабів — це вам не якийсь кіоск поставити. Хоча кіоск також потребує і затрат, і часу. А це перенести ціле виробництво. Вони це зробили в дві тисячі вісімнадцятому році, і я думаю, що це один з наймудріших вчинків, які зробили взагалі автомобільні компанії. І такому прикладу, після цього всього, звісно, після того, як сталася пандемія, після того, як сталися економічні кризи в Китаї, перенесли виробництво і їхні колеги Toyota.
За цим послідували інші західні компанії. Також маєте розуміти, що західні компанії на тому саміті, який був, який називається Країни Великої Сімки, і проходить цей, до речі, саміт же ж також в Японії. Вони вирішили перенести всі їхні виробництва з Китаю. По одній простій причині. Китай є тоталітарною диктаторською країною, яка отримує кошти на свої диктаторські замахи, режими. І не для кого не секрет, що Китай дав дозвіл Путіну і Росії почати повномасштабне вторгнення. Без дозволу Китаю Росія б на таке не пішла. І всі західні країни, які мають дійсно демократичний режим та бачать, що коїться, вони вирішили обезкровити Китай. Така гігантська машина диктаторства та тоталітаризму не зможе працювати без грошей. А враховуючи, що в них є гігантська економічна криза, яка становить приблизно п'ятдесят трильйонів доларів боргу, це гігантська сума для любої країни. І навіть якщо хтось може сказати, ну та, для Америки це копійки, ні, не копійки. Тому що це сума, яку навіть для Америки дуже, якщо й можливо покрити, в чому я не впевнений, то буде дуже-дуже важко і це буде дуже сильний удар по економіці. Ви розумієте, що економіка – це не така справа, в якій можете прийти без знань, надрукувати гроші стільки, скільки вам потрібно, без прив'язки до золота та до реальних цінностей, і все у вас буде добре. Ні, економіка – це велика наука, в якій потрібно розбиратися. Але для комуністів більше, масштабніше і вислужитися перед партією. Я думаю, що наслідки правління комуністів ми можемо подивитися в пострадянських країнах та як вони взагалі відновлювалися. Якісь відновилися, якісь ні. І ми можемо побачити, що взагалі коїться в Китаї вже навіть не зі сторони, а коли це вже виходить на публічний простір і показується, що робиться в Китаї, це вже означає, що імперія починає розвалюватися. І розвалюється вона дуже та дуже стрімко. Тому що це як ефект доміно. Починається з якогось невеличкого шматочка і все розвалюється. І те, що я казав про економіку та невміння керувати державою, дуже чітко відображається в Китаї. Тому що в Китаї економічна система була побудована дуже нездоровою з самого початку.
Там є певні сектори, які мають займати певні відсотки. І це ж було зроблено не однією країною так. Західні країни мають певні сектора, які розділені, щоб один сектор не займав занадто багато відсотків в економіці. Тому що якщо щось з цим сектором стається, це буде мати дуже великий вплив на усю економіку країни, а можливо навіть і розвал. Що робиться з Китаєм? Вони зробили акцент на будування та будівництво нерухомості. І в один прекрасний момент ця нерухомість стала їхнім вироком. Тому що те, що зараз коїться, можете подивитися, там міста-привиди зносять будівлі, тому що немає чим добудувати люди, які вклалися, тобто раби системи, які вклалися в китайську нерухомість, тобто китайці, вони втратили і своє майно, і навіть банки, і держава казала, що маєте платити кошти. Навіть якщо ви не отримаєте ваше житло, ви маєте платити кошти. Що вони і продовжували робити. Але навіть в китайців в певний момент вірвався терпець, там була соціальна напруга, яка на певний момент була придушена. Але це питання часу, коли знову це зробиться. До речі, про китайський автомобіль, якщо хтось думає, що китайці, вони навчилися за ці роки щось робити якісно, помиляється. Тому що китайські автомобілі – це набір низькоякісних товарів, які функціонують певний час, якщо вони взагалі функціонують. Ви пам'ятаєте, що Китай, вони вміють копіювати та штампувати, але низькоякісні продукції. Високі технології для них недоступні. Хоча автомобіль не може, в принципі, рахуватися за якоюсь дуже високою технологією, але електромобіль – це досить складна річ, яку треба вміти зробити якісно. Навіть якусь невеличку річ потрібно зробити якісно. Але всі ми розуміємо, що це Китай, що це комуністи, і вони завжди будуть казати, що в них якість, що в них все класно, в них чудово, але насправді все в них ламається, горить і продовжує не те, що знищувати, вони продовжують не те, що знищувати самих себе, вони руйнують всю свою систему своїми ж руками, які вони будували десятиліттями, що є прекрасно. Ми всі розуміємо, що Китай – це тоталітарна держава, яка в своєму баченні хоче стати не просто над державою, а над над державою, яка буде не так, як зараз вважається Китай та США над державою. Вони хочуть стати над над державою, тобто керувати усім світом. Але, знаєте, такі замашки, вони закінчуються в один кінець. Тобто такі імперії розвалюються. А точніше сказати, навіть не до імперії. У мене таке відчуття, що вони просто ще не встали з горщика, як вже обісралися. <laughs> Обісралися вони дуже знатно. Хтось може сказати, та Китай, у них ж така сила, у них там таке виробництво. Але не забувайте, не забувайте, що це все виробництво потребує здорової економіки. Все це виробництво потребує здорового відношення. І питання не в кількості, тому що якщо у вас кількість і все це низькоякісний продукт, ви не зможете конкурувати з західними компаніями, що було не раз доказано в Радянському Союзі та й початок незалежності України. У нас же ж також цей спадок Радянського Союзу залишився. І все було на той момент низькоякісне, нікому не потрібно, тому що Захід мав вже набагато вищі стандарти. Але їм всередині країни не потрібно було ні з ким конкурувати. Але коли в один прекрасний момент виявилося, що їхня продукція нікому не потрібна і що потрібно розвивати виробництво, такі, ага, треба щось робити. Ну, якщо не робити, то це виробництво нікому не буде потрібно. Що стається зараз з Китаєм? Але Україна почала розвивати своє виробництво. Звісно, були свої складнощі, були свої моменти, але виробництво почало розвиватися, та тут хочеш, не хочеш, будеш покращувати. Якщо людина хоче мати прибуток, то вони будуть покращувати своє виробництво. Але, але, але. Ви розумієте, що Китай – це комуністична система. Україна стала демократією, а Китай – це комуністи. Вони не будуть дивитися на помилки та економічні показники, які їх не задовільняють. Вони закривають на це очі, а потім отримують колосальні проблеми. І навіть Маск зі своїм всім піаром та те, що він будує Тесла, та те, що він будує електромобілі в Китаї, це нічого не вирішує, тому що якщо всі західні компанії повиходять з Китаю, автоматично і Тесла вийде з їхнього ринку, тому що це просто стане невигідно. А невигідно в тому плані, що держава почне націоналізовувати виробництво. Ніхто від цього не застрахований в Китаї. Китай – це комуністи. І подивіться на те, що сталося в Московії. Вона почала націоналізовувати виробництво. І Китай не є виключенням. Це лише питання часу, коли вони почнуть таке робити. Звісно, вони можуть цього уникнути, але для цього їм потрібно стати демократичною країною, що в даний момент робиться практично неможливо без революції чи соціального вибуху, соціальної кризи. Акції, акції компаній взагалі, які мають це виробництво в Китаї, вони дуже сильно впали. І це також має гігантський вплив на рішення компанії про вихід з китайського ринку. І зараз є набагато перспективніші ринки, такі як Індія, Бангладеш, В'єтнам та навіть США, тому що США, вони мають, хоча в США мають набагато більші податки в порівнянні з тим же самим Китаєм чи Індією, але США, вони гарантують безпеку в їхній країні, демократію. Вони мають високий розвиток інвестицій, вони мають високий розвиток науки. В них усі галузі дуже сильно збалансовані. Звісно, США не є ідеальною країною, але якщо брати загальний розвиток усіх країн по світу, то США виходить на перше місце по всьому. І армія – це не одна з найостанніших речей, як ми переконалися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому що ви можете подивитися, що зараз коїться в світі. Тотальна мілітаризація, тотальне виробництво зброї, тому що московитам та Китаю захотілося отримати домінацію в світі. Чому ж американці можуть, а вони не можуть? Бо вони вже обісралися, вони тільки зробили крок, навіть кроку не встигли зробити, вже обісралися. І по своїй історії вони взагалі були завжди обісраті. А розумні компанії, вони що роблять? Вони це бачать і роблять висновки. Вони можуть не казати це в лице, що от ми будемо виходити, але вони потихеньку знаходять привабливе місце. І як було на початку відео сказано, працівник на фабриці в Китаї, тобто це китайський житель, в один момент працював, працював на фабриці, ще вдень він працював, а вночі для нього приходить повідомлення, що дякую вам і до побачення. Фабрика закривається. І це в один момент, як мінімум, означає, що закривається від півтори до двох тисяч робочих місць. Але таких фабрик по Китаю тисячі, можливо, навіть десятки тисяч. Подивіться, скільки там жителів, скільки потрібно роботи. Але коли їхній товар нікому не буде потрібний, ці фабрики нікому також не будуть потрібні. І це означає колосальне безробіття. Навіть зараз в Китаї велика кількість безробіття. Тобто це приблизно двадцять відсотків. двадцять відсотків для Китаю з їхніми амбіціями це колосальна цифра. Та навіть для розвинутої країни двадцять відсотків це також є високим показником. Тобто уявіть, одна п'ята населення безробітня. І це в країні, в якої відсутня війна, так? Так. Тобто вони ж економіка, все.
І це все має свої наслідки, звісно ж, на глобальну економіку світу. Але в той же самий час це робиться все більш стабільним, тому що те, що Китай втрачає свою силу та втрачає в першу чергу інвестиції, означає, що система вже поїдає саму себе. І це питання часу, коли вони саме, самі себе зжеруть. Ми бачимо, що робиться зараз в Московії, як там вони знищують самі себе в усіх проявленнях цього слова, тобто і фізично, і матеріально, і морально. І такі системи, вони приречені до самознищення. Як би Китай не показував, що вони такі сильні, вони такі класні, і ніхто їх не зможе зупинити. Знаєте, колись імперії також думали, що вони будуть існувати вічно, ніхто їм нічого не зробить, і що ця вся сила буде спрямована тільки на розширення їхніх імперій. Але ми бачимо та знаємо по прикладах історії, як не одна імперія вже розвалилася. І жодна з цих імперій, вона не дожила до наших днів. І це питання часу, коли розваляться ті імперії, які намагаються стати наддержавами. Тобто, той же самий Китай, вони ж в шістдесятих, сімдесятих роках нічого не мали. Потім дешева робоча сила, і вони почали ставати імперією. Стали імперією на певний проміжок часу, так, стали. Але це питання часу, коли це розвалиться. Ну, побули імперією десять-п'ятнадцять років, і що далі? Розвалилися, розвалилися. Все. Тому пам'ятайте, що все має початок і все має кінець в цьому житті. Продовжуйте вірити в Збройні Сили України, продовжуйте допомагати Збройним силам України. І продовжуйте вірити, вірити в нашу неньку Україну. І пам'ятаємо, що все є та буде Україна, і добро завжди перемагає зло.